Розумна щітка має п'ять режимів, і їх за допомогою сенсорного екрана можна перемикати за потреби. Найголовніше насправді тут ховається за режимом з назвою «Ексклюзивний». По-перше, він може бути яким завгодно просто, по-друге, він може бути повністю індивідуально налаштований під власника. Налаштувати такий ексклюзивний режим зможе сама навіть щітка, просто через додаток на смартфоні треба буде власнику пройти невеличке опитування. Тиснемо сюди, обираємо потрібні іконки по стану зубів та шкідливим звичкам, отримуємо потрібний нам режим. Дуже швидко. Але є насправді ще й третій варіант, коли ви вже такий профі з досвідом, з розумінням справи в очах, ви можете створити взагалі свій власний режим роботи цієї щітки. Йдемо у налаштування і обираємо там не тільки тип чищення, силу впливу та час, але ще й можна створити декілька кроків, наприклад, почистили, а потім масаж ясен. Але одна з головних переваг розумних щіток – це можливість оцінки результатів чищення.